Петро Сингаївський. Білі черевички у зими. Слово про поета. У когось тато слюсар на заводі. Він знає все про розумні верстати і приносить блискучу пружну стружку, прекрасніше за яку немає нічого на світі. У когось льотчик і літає аж над хмарами, куди вище за той сріблястий дирижабль, що мріє в небі на свята. А в тебе поет. І до пори це значить тільки те, що поки інші татусі після роботи везуть дітей на санчатах у парк, твій сидить і читає, і править щось олівцем. Бо прийшла якась верстка, і треба приділити їй час. І ти ревнуєш його до тієї тітки, що її навіть мама має за велику цяцю. Бо з неї потім буде книжечка, а може й книжка. А книжки – це і є те, що робить твій тато. І з часом ти вже розрізнятимеш їх за іменами. Сонце йде на урок, зоряна доріжка, червень сіно косить. Але це буде після, а поки що настає неділя, коли не треба до садочка. І, о щастя, ви разом ідете до ботаніки. Підбираєте каштани, читаєте з табличок назви дерев, і вони звучать урочисто, мов назви книжок. І раптом тато показує тобі проти сонця прозорого листка і каже: «Дивись, сину, і візерунок на вишиванці, і росяна павутинка, і ці жилочки – це все одна рука». І ці слова назавжди западають тобі в серце. Минає ще рік чи два, і після піонертабору на річці Тетерів тато везе тебе до рідного села Шатрище на річці Уж. Село так зветься, бо тут колись стояли шатра княгині Ольги, каже дід. Тієї Ольги, що у вас на дверях собору, каже баба. І ти знаєш, про кого йдеться, бо коли йдеш із ботаніки повз церкву, зупиняєшся роздивитись ті великі ошатні двері й золоту в'язь. А по обіді тато бере до рук косу, і баба хвалить: «Бач, не забув». А покосивши, ви вудите карасиків з дідового ставка. У призахідному сонці вони злітають, як та золотава стружка. І тут ти починаєш розуміти, звідки твій тато знає про той листок. Ще за кілька років ти спитаєш: «Тату, а що таке Бог?» І він скаже: «Бог – це краса».
І в ту хвилину ця відповідь видається тобі, п'ятикласникові, занадто поетичною. Але мине ще півжиття, і ти переконаєшся, що так і є. Сьогодні в мене на вікні стоїть білий уламочок коралу, що нагадує янгола з ранцем за плечима. На плечика я колись поставив крихітне червоне скельце зі своїх дитячих скарбів, і коли його торкається промінчик, я бачу, що то сонце з батькової книжки. Іде, як у дитинстві, на урок. Сергій Сингаївський. Уже в міста і села мандрує навпростець, немов поштар веселий, південний вітерець. Вже сонечко пригріло, всміхається дубок, в село так закортіло йому через гайок. Постукать би в віконце й гукнуть на все село. Вставайте, діти, сонце нам весну принесло. У небі хмарини, а тут, на землі, кораблики линуть, великі й малі. З паперу біленькі, несе рівчачок, на першім рябенький жучок-морячок. І він капітаном себе почува, бо пору весняну для всіх відкрива. У години полудневі забігав сади вишневі теплий вітер із полів. Дайте меду, ще не їв, мовлять вишні білопінні. Пізно встав ти, хлопче, нині. Бджоли зранку в нас були, ми весь мед їм отдали. Прокинувсь півник рано, подавсь у двір бігцем і розчесав серпанок червоним гребінцем. І всім гукає з плоту: погляньте-но, яку світанок по золоту обсипав у ріку. Кукуріку! Пора почать роботу у полі й на току. Не будем безтурботно дрімати в холодку. Кукуріку! Кукуріку! Дощик, дощик, дощеня, біг за мною, мов щеня, вже торкавсь мені до ніг, та я скочив за поріг. Вбіг би дощик і до хати, зачинила двері мати. Сіна заєць накосив, допомоги не просив. На часинку для спочинку сів під кущик і заснув.
А якраз вітрець подув. Та нехай же йому грець, отакий лихий вітрець. Підхопив сінце й поніс, і на поле, і на ліс, і розвіяв з краю в край. Спробуй зараз позбирай. Будить куцого комар. Ах ти ж, горе, не косар, ти в копицю сіно б склав, а тоді б собі вже спав. Сергійкова лічилка. Йшов Сергійко через ліс, повний кошик ягід ніс. Раптом бачить, біля пня гірко плаче зайченя, а до нього з-за ялиць підповза аж п'ять лисиць. Що Сергійкові робить? Розгубився він на мить. От якби я мав рушницю, хоч одну б убив лисицю. Засміявся. От діла, хоч би палиця була. Як почули тут лисиці той дзвінкий Сергійків сміх, дременули так, що й птиці не змогли б догнати їх. Врятував Сергій зайчатко. Починаємо вірш спочатку. Йшов Сергійко через ліс, повний кошик ягід ніс. Ціп-ціп-ціп, ціп-ціп-ціп. Квочка скочила на сніп і курчат склика додому. Кут куди ви? Бійтесь грому. А курчата: не біда, ще не скоро дощик. Є тут гарна лобода, нарвемо на борщик. Кіт розлігся на печі, спить і вдень, і уночі, а мишей ловить не хоче, тільки солодко муркоче. Он в коморі висить сало, і ковбас там є немало, а сальце поживна річ, тож наїмся й знов на піч. Наче вже й давно зима, чом же снігу в нас нема? Бо зима дійшла до річки і згубила черевички. Попливли по синій хвилі черевички сніжно-білі, вдаль понесла їх ріка, а зима й тепер шука. І до нашого села ще й донині не дійшла. Так навколо чисто, тихо, урочисто, вийдеш, станеш на поріг, жаль топтати білий сніг. Вкрив дерева білими крильми морозець колючий, мов шипшина, білі черевички у зими, біла-біла в неї кожушина, білі сани, білогриві коні, білі рукавички пухові, білі щоки, а вуста червоні, мов розквітлі маки польові.
Де й поділись заметілі із морозами й вітрами, лиш тумани сніжно-білі ходять-бродять вечорами. Понад лугом, понад ланом, біля тину, біля хати, а ялинка за туманом, як ведмедик волохатий. Ніби вибігла із гаю і зупинилась на узгір'ї. І чекає, виглядає, чи не йдуть за нею звірі. Зоряна доріжка. З-за клена місяць виткнув ріжки, темніють поле, сад і гай, і наче зоряна доріжка біжить долиною ручай.